Так, друзі, хочу познайомити вас з двома скромними хлопцями. Ну, на фото тільки один Федя, ще є один Андрій. У них знаходиться біля Новосельця в Білій Церкві Леваневського магазин автозапчастин та все для ремонту авто. Тобто там розходники можете заказати, автозапчастини, і щось є в наявності, щось під заказ. Хлопці дуже, дуже, дуже давно, з самого початку 2014 року війни, волонтерять. Також вони допомагають нашим хлопцям з ЗСУ. Частину виручки вони, чуєш? Частину виручки вони постійно вкладають, ну, в запчастини для хлопців. Тому, якщо вам не принципово, де замовляти розхідні матеріали для автомобілів, а вони вам просто потрібні, я скажу, що ціни у них доступні, нижче ринкових, дещо, деякі позиції. Замовте, будь ласка, у хлопців, гарантовано частина з ваших коштів піде на допомогу хлопцям ЗСУ, як не у вигляді коштів, так у вигляді якихось розхідних матеріалів.